Доброго усім дня! Сьогодні чотирнадцяте травня. Погода хороша. Небо синє, сонячно, таке гарне сонечко. Ну, так ще прохолодно. Холодно, звісно, де в холодку особливо. Але надіюсь, що вже буде тепло. Далі, ще ж ранок. Ой, вчора ж який у нас дощ <clears throat> сильний ішов. Такий вже різкий. І якось так йшов цікаво. Тут дощ, великі такі краплі. Тут все, якось моментально вже сонце. Нема, наче як не було. Все мокре, а небо чисте і сонце, сонце. Тоді десь через півчаса знову так само. Но ввечері думала, що вже буде якась гроза сильна, бо гриміло і дуже чорне небо сунуло. Ну, якось, слава Богу, розвернулося. Дощ йшов вночі, але не такий, як ожидалося. Дуже пройшов. Думаю, що в город ще <laughs> довго не вліземо. Ой, що у нас буде на цих городах, один тільки Бог знає. О, салатик ніби мій вилазить в рядочку, бачите? О, дасть Бог помаленьку буде. Тут в мене трошки такого бордового, <clears throat> як коричневого, фіолетового, і трошки салатового. Це салатик. О, бач, думала, не вилізе. Тут кабачки, то ще близько немає. Для них, мабуть, була холодна земля. Пересіємо, нічого. Ой, що з цими баклажанами? Не знаю. Ну, держиться. Добре, що більше розсади й не садили, помідори би зразу би накрилися б. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Ой, тут редиска так гарно, дружненько посходила. Маленька. У мене є і велика, але це для різної пори. Садю так завжди. <clears throat> Да, редисочка посходила. Так, отам ще далі є редиска. Не буду йти. Ну, не бачу, щоб вона ще сходила. Я її трошки пізніше сіяла за ту.
Ох, і пройшов дощага. Цибулька гарна, це на зиму ми садили з дітьми, то хороша. А там в селі в нас город, то ми весною посадили, то не знаю ще. Поїдемо десь через тиждень туди, побачимо. Клубничка не померзла, все добре. Слава Богу, що все хорошо. Дуже роса, сильна роса. О, я рада, що не померзло нічого в нас. Ой, яка роса, дивіться. Оце така роса. Красива така. Роса гарна, да. А в городі сьогодні нічого я не буду робити, це сто процентів, бо не війдеш. О, наче як сходи. Це тут я льон посіяла, такий синенький льон. І червоний, наче як починає сходити. Будемо бачити. Так як в город я не піду, то я буду сьогодні квіточки, які купила на базарі, там пару штук, буду їх садити. Ось квіточки ці. Ой, як їх дощ поприбивав, які вони бідні. Ну нічого, візьму цей. В мене є такі підвісні ринки. Я їх посадю, тільки цю вербенку. Мені казала жінка, яка продає їх, що вона на сонечку не любить, то я її там, де і ту поставлю, під виноградом. У мене є довгі такі теж коробочки. Ой, диви, аж корінь оголило, так дощ вибив. Видно, що під стріхою воно зразу. Ну нічого, зробимо розсадю. Це сурфінії і вербена. І ще є в мене робота, треба каченятка винести, попробувати на двір трохи їх, щоб, щоб привикали до двору. О, ці петунії теж так потріпало, потріпало. Бідолашні такі квіточки. Нічого, вони швидко поправляться. Такі, які вже перецвітають, я відщіпую, щоб вони красивіші росли далі, пишніші. О, бачила, що коли садять петунії, ну, з базару квіточку, то беруть спочатку Від, ну, відщіпують всі квітки і садять просто кущ без квіток, щоб вона пишна була. Але мені завжди жалко. <laughs> Я так не роблю, я <clears throat> садю зразу цей, з тою квіточкою, що купила, та й все. Хоча вона кожен раз рекомендує: відщипни її і буде пишніший кущ. Кажу, хорошо, а сама ніколи так не роблю. Ну, мабуть, треба було б. О, тако повідриваю оці, які потріпані сильно. А сила хай йде в молоденькі квіточки і пишно розцвіте. О, оце отак. І ця вже розпушилася. А цей не знаю. Ну, трошки ніби набирає кольору, вже не такий білий, як був. Померз, пропав, був великий такий вазон пеларгонійки. Так. Зацвітуть скоро жовті ірисики. Це жовті в мене вони. А то мальва там. Не знаю, яка кольором, пересаджувала з города. З насінинки посіяла її. Прижилася і так гарно цвіте. Обрієта жива. Жива обрієтка. О, тільки вона одна. Треба мені посіяти. Ну, це вже в цей рік пізно. Треба взяти із пачечки сіяти, щоб багато було. Це гвоздички, це я сіла, їла з пачечки. Прижилося один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще одне там на городі загубила. Це з пачечки таке воно. А тут соняшнички посаджені, але вони ще не сходять. Ну, якщо буде отаке ласкове сонечко, як сьогодні, то думаю, що все швиденько в нас посходить. Так, ну вирву одненьку редісочку. О, гарна редісочка. Ще одненьку. О, <laughs> все. Хай росте ще трошки. А це рядочок салатика, оце. Це я садила вже давненько. Тут все було салат. То попросила малого сина, щоб мені переорав. Чоловік був зайнятий на роботі. Відзначила, кажу, сюди не заїжджай. Та він мені все перемолотив, тут був. Оцей рядочок спасся салату. Та нічого вже. Він не поняв, що я з нього хочу просто.
Це от у мене в цьому буряні повинні посходити рядок чорнобривців високорослих, айстри низькорослі і майори, цуки, як це, цинії. <clears throat> Нічого не сходить. А, щось сходить. Де це я бачу? Де це? Де це? Ось. Якщо вам видно, щось сходить. І от тут сходить. О. Хорошо, буде вже видно рядочок, тоді я просапаю. <clears throat> Дуже люблю ці квіти. Вони до осені цвітуть. Пам'ятаю, як на перше вересня нам завжди робили батьки букети айстри, е, такі з цими, з чорнобривцями. Такий запах цих букетів був специфічний. Гладіолуси такі різнокольорові. Ну, гладіолуси це у нас в селі було рідкістю. В кого були гладіолуси, це був букет найкращий. Гарно так було. О, щось ці черешеньки в нас багато цих маленьких, які пооблітають. Да, не, не буде рясно. Ну нічого, щось буде, щось лишиться. Ще й так дивно, що не пообмерзало, бо у багатьох, що взагалі чорні листя стоять. Оце наша абрикоса, вона рано цвіте, дуже рано. То я було пару абрикос, вже щось не бачу, їх, мабуть, оббило. Не бачу, немає. Було пару штучок. Вона дуже рано цвіте і майже завжди вона пропадає. Викорчувати її і посадити тут якусь обичну абрикосу. Дуже ранню її не треба. А, ось. О, бачите, і все одно воно гниле. Нема. Померзла, ось, бачите, де. Не буду більше раннє таке купляти. Бо цим грушкам нічого нема. Вона пізніше цвіло набагато. Оце грушка, нічого нема, грушка хорошо. О, ще ще навіть цвіт якийсь. Як гарно на грушці все є. А це яблунька. Ну, що на яблуньці? О, і на яблуньці є яблучка, видно. <clears throat> А що дуже раннє пропало. Ну, будемо знати. Ну, всьому треба вчитися на своєму опиті. Ніколи не пізно. Було би бажання. А ця вербена тільки краща стала в цей дощ і дубар.
<laughs> Їй в пользу. І ця також, ба так багато цих е, зав'язів цвіту буде цвісти дуже. Тут та так собі не дуже, але починає багато бути також. Да, вона справді не любить жари, бач, холодно, і вона сонце на неї майже не попадає. Пару годин ввечері. Отак, гарного усім дня, друзі. Бережіть себе. Позитиву, миру <clears throat> і злагоди в сім'ях. Будемо працювати.